Не знаю, нічого просто. Чула, бачила в Фейсбуці, але нічого не знаю.
Я чув про Варту порядку, але нічого конкретного про неї сказати не можу, тому що в дії її не бачив. Щодо інциденту можу сказати тільки, що відбувається деяка війна кланів і боротьба за владу.
Якщо чесно, організацію я чув, але керівника їхнього перший раз чую його ім'я.
Я не в курсі справи, не буду нічого говорити.
Ні, я не знаю.
Не...
Ну так, людина як людина, раз затримали, є за що. Я за що просто так не затримують? Мені ж не затримали.
Не знаю. Не знаю.
Ми не звідси, хлопці.
Не маю поняття, даже, а я його то заразу просив, щоб він пройшов і мені розказав.
Вибачте, я не в курсі і мене не цікавить. Чула, але нічого не знаю.
Не чув. Ну, значить, правильно зробили, що затримали. Значить, він вино відчують.
Не в курсі, що варта порядку робить, тому...
По, по названию это охрана чего-то, да? Ну, и проблемы какие-то возникли, да? Ну, раз они существовали, значит, это кому-то надо было, да?
Що за ними нема контролю, нема контролю, але все треба робити в межах закону, а коли незаконно прослуховується, це теж недобре. Ну, якимсь чином, можливо, інше можна було якось за ними слідкувати, а не ну, незаконними методами.
Чула, але нас це не цікаво.